Разниця нам садик.
Тоді двері були, тут теж була комната така чимала, так? І ось сюди двері, тут сиділи, теж таке щось було. Ну, в общем, оце таке було воно.
А де другий вход?
А другий ход був от сюди. От сюди був.
Да.
От сюди тут був другий ход. Отут. Це другий ход тут був. Це таке.
А чого він так в углу?
Ну, от так же є. Ну, це такий художник. Ну,
Так ви ніяк малюєте. Намалюйте так тепер квадрат. А ви йдіть теж подивіться. Чи до вас іти?
іди сюди. Да хай іде сюди.
Намалюйте так квадратом.
Щас.
Чи він який був, прямокутний, чи?
Прямокутний. Значить так, оце буде наша будівля. Так? Отак.
О, оце ви правильно малюєте.
Так, отак буде план нашої роботи.
О, диви яка. Вона квадратна, да, була?
Угу.
Да. Так. Отут було крилечко.
Подождіть, оце дорога намалюйте.
Ну,
Да? Ось дорога.
ну так,
Ну, прямо дорога.
Дорога. Да, дорога.
Оце намалюйте стрілка Ніжину туди.
Угу. Ніжин.
Ніжин. А от сюди напишіть село.
А тут село. Так.
І люди.
Мильники. Мильники, так?
І люди.
Тепер заходимо сюди.
Там було забор якийсь був?
Був дерев'яний забор.
був, да.
Штакетником чи забором справняшнім?
Отак, отак, отаке було, що ми тікати могли, хлопці тікали туди.
Угу.
Так, тепер ось ми заходимо ось сюди у двір, так?
Угу.
Тепер отут крилечко, та ж
Угу.
Невеличке, да, крилечко було?
Василівна? Невелике, дерев'яне, Ні, ні, ні.
Закрите чи ганочок такий, да?
Да, крильце, так?
Угу.
Угу.
А тепер ось сюди було ще такий калідорчик невеликий, а
Угу.
Угу.
тоді далі заходимо вже у здоровий.
Здоровий, длинний.
Длинний калідор.
Через всю, да, чи ні?
Да, пошти що.
Да, пошли до.
Отак. Отак був калідор.
Темний, да?
Да, да, темний він був.
Не, ну да.
Ну, темне, де ж окон нема.
Отут таке було окно над дверима.
<clears throat> Він вузький чи так, як у нас?
Отакі, отакі.
Да, ну такі, наприклад, так як оце от ціни.
Так, оце сюди ми заходимо, так? Отут ми спали. Це наша тут була спальня.
Малюйте комнату, не повертайте, як ви заходили, так?
Отак.
Комната, де стіна?
Оце стіна, оце стіна. Оце стіна, так? Отут стояли розкладушки.
Вона оця була суцільна?
Суцільна. А це велика, ні, оце були розкладушки, розкладушки.
Комнат не було тут, ні? Скільки розкладушок?
А скільки штук, не знаю, багато дітей влазило, скільки прийде, всі лягали там.
А на розкладушках, да?
Да, на розкладушках.
Окна малюйте, де окна були?
Трапеза.
Трап'яні були ті самі розкладушки, одне.
О, правильно, ви малюєте окна.
І отут друге, мабуть, двоє було.
Угу. Двоє, двоє, двоє.
Двоє.
Угу.
Отак.
Угу.
Так, це окно. Це окно.
Люба, ви теж вспоминайте.
Та що я споминаю, вони старші.
Так, окно. А тепер
Я в садик пішла раз.
Та, подожди, подожди, Надю.
отут була
Отут от.
Подождіть, подождіть, що, може.
малеча. Це тут така комнатка теж була, двері. І комнатка тут з окошком було.
З окошком, да?
І тут були баєчки. Маленькі дітки лежали тут.
Да то ти не кажи, що бай, ну тоді вже не.
Ні, так що, інтерес все равно ж.
Ні, ні, тут те, що я пам'ятаю, лежали, стояли баєчки і
Да, я знаю, я гляділа тоді.
Манюні.
лежали манюні дітки.
Я гляділа.
Тоді ж таки родить жінка, і вона на роботу йде, а дитину сюди,
Да?
Да.
да.
А.
Тоді не було такого одгулу.
Тепер от сюди двері, теж двері, так?
Мгм.
Тоже тут чимале було пространство.
Ну, а ще одна комната, да, була?
Да, комната чимала. Отак, отак даже, отак якось воно було. Отак. А тут іще одна комната.
Малюйте окна.
Отут наче не було. Не помниш, Люба?
Я там помню.
А тут були двері. А де ж були двері? Отут, по-моєму, з маленької оцієї, да, Василівна? А тут я точно не знаю, де двері були. Чи отут, чи отут, чи отут.
Вспоминайте, не дивіться. Другий вход де був?
Оце, мабуть, з цієї.
От там, от, да.
От сюди було. Оце були двері.
А тут окно, да, наверное, було?
А то окно було, да.
То.
Намалюйте, що то окно.
Окно. Отак, окно, да? Це окно, а це двері.
Ти кажеш, що тут стоять паєчки, я тобі скажу, що тоді було, оце стіна йшла, оце де той, а з цієї комнаточки сюди були двері.
А ну. Малюйте.
Сюди.
Не бачила я,
Так,
Малюйте, малюйте.
не помню.
тоді були. Так, як дві дітські було. Це як у батюшки, я так думаю, то його було дві дітські.
Отак двері.
А?
Ну,
Як було двері?
Отак двері. Ні, малюйте отак двері, типа отак.
так двері.
Отак, на.
Отак.
А.
Отак двері.
Угу.
І отут, по-моєму, двері були. Чи отут?
Отут. Ні, а де? З манюня чи.
Це окно
Ні, велико.
Да ні.
з великою.
Це окно.
Ото окно, там вже.
А це двері.
Тут де окна були в этой хаті.
А тут де?
Отут, от з цієї сторони.
А отут не було окон ще.
Одно. Отут було окно.
Бо там не вистачає окна.
Було одно.
І тут, наверное, ж окно для симметрії.
І там окно, і там окно було. Оце що змінення.
Отут намалюйте окно.
Ага.
Так, що тут? Ну, який він так примерно, скільки на скільки? От великий він чи невеликий?
Ну,
Примерно скільки отак от щоб.
я так думаю, ну хай метрів де.
Ну, отака як церква десь палиці є.
Хай, да, от, ти, оце десь.
Оце отака комната була, де ми спали.
Да, оце така.
Велика була. Розкладушки, розкладушки.
Ну, примерно, оця церква у нас 5. Ні. Отак 5. А так я не знаю скільки.
Ну, коротше, велика хата, да, вона була?
Да.
Велика.
Чим вона крита була?
Желізом.
Желізом.
Що воно було? Потіньковано, біле було? Чи обложено, чи
Да,
Да.
дерев'яне?
ні, потеньковане,
Ні, біле.
У сруб чи помазано?
помазане, обикновено, так як і
Помазана.
Висока чи низька?
Обикновенна гарна хата була.
Так як і оце наше строїться хата.
Окна со ставнями чи без ставень?
Були ставні. Були ставні.
Про ставні я не пам'ятаю.
Були ставні, тоді їх ще подрівали, що, ну були ставні.
Так, а потім що було? Контора була, да?
Тоді контора була.
І контора була.
Школа.
Потім перегородили оцю, мабуть, да?
Тоді
Нічого не переробили. Так воно і було
ніхто нічого не робив. Оце тут бухгалтерія була, тут теж хто там той. І оце сюди так заходили. А була ще майстерня школьна, так отут були у нас ці стояли, як їх.
Угу. Оце пам'ятаю, було.
То вже самі понаносили тоді після.
Ну, школа.
Да, школа.
Школа поселила.
Да.
А де печі були тут?
Печа була,
Малюйте печі.
Груба.
Груби малюйте.
груба була у цій залу велика, з коридора була груба сюди.
Малюйте де, де, де.
Топилась у коридорі.
Малюйте де. Отут?
Угу.
Ага, да.
Може, вона углом топила і цю, і цю?
У коридорі відкрилась, топилося, а груба стояла сама у тому.
От сюди, груба.
Да. А кидали дрова.
Як грубо малювати? Ну так просто намалюйте, ми поймемо, що то грубо.
Ну, я не знаю, хай буде отаку дим іде.
Угу.
Ще де груба була?
А у цій залі на цій стороні було тут така ловка плита була.
Де?
Ну, в цій залі, що ну, так у углі тут сюди.
Ну де, показуйте, де саме. Отут десь. А піч не була піч?
Ні,
Пече, тоді
Да ні.
ні, не бачила.
вже, може, вона і була, да, тоді ну, не бачила.
Може ж воно даже уже переділено було.
Ні.
Він же жив, у нього ж була піч.
Оце як було, так і було. Я таки думаю, що в їх була десь на дворі, у їхньому дворі була кухня.
Кухня.
Там була піч, а тут таке, це таке обтоплення були.
Може, він, дивиться, кухня, це ж як багатий дом, кухня могла бути
Да.
Угу.
віддільна кухня, а йому вже приносили їсти сюди.
Отдельно. Тому що баба там ухажувала за тими, так не було ж всередині. Там ухажували, ходили, прибирали все. А надалі була, видно, я так думаю, що була вона на дворі построєна.
Ну, то потім запишемо ми другу серію.
Там же ж багато ж порозрушено.
А оцей виход на город виходить, да?
Це окно.
То окно,
Ні, а оцей виход, а, це збоку виход.
то збоку. Не.
Оце виходить, оце тако було, виходиш і отак сюди, і пішов на вулицю.
Та, да. А тут же як що, а як,
А для чого два? Це не на зал був у нього, щоб віддільно красиво заходить.
ну, може і таке. Ну, слухайте, ну тут як оце сюди двері були, так тут же городи йшли, може в його якась було тут, мо кухня була на дворі, мо сюди і виходили, що.
Угу.
Може, це кухня була мала.
А може, це кухня була, ми ж.
Да ні, я думаю, то дві дітські були. Одна дітська і друга.
Ну, цього ми не застали. Я це дуже помню, це що це було.
Я так думаю, і так воно було. Так
Це ви який год помните? Це який рік?
Ну, як я 49-го году і ходила,
О, а коли вона, що з нею сталося? Вона згоріла чи розібрали?
що її розібрали.
розібрали.
А горіло що? То не там воно горіло.
Да трошки горіло, тоді ж розібрали так тоді.
Я з 49-го году, так?
А куди її перенесли?
І ходила я в садик.
<coughs> У колосники.
Так ходила я в садик, як
Будьте здорові.
Спасибо.
Чуєте, а коли, що з нею построїли в Колісниках?
А Бог його знає, що вони строїли.
49, 50, а Володя 53-го, так я вже що знаю.
Напишіть, як вона називала. Попова хата, напишіть. Що.
Попова хата.
Ой.
Буде нам архів.
Попова хата.
Так вона і називалася вже, як і контора була, все одно Попова
Да,
Да, все
хата.
да, да, да.
одно, коли вже в селі так і пішло, Попова.
А потім, як її перенесли, да, тоді вже построїлись там люди.
Да.
Угу.
Ну, все тоді.
Понятно.